Новий рік – чудовий час, місто вбирається, всюди панує затишна атмосфера, прилавки магазинів заповнюються тематичними товарами, не піддатися загальному легкому і приємному святковому божевіллю практично нереально. Kitchen Mag любить дарувати та отримувати подарунки. Ми зібрали новорічну добірку подарунків, яким буде радий кожен, хто любить готувати і просто смачно поїсти. Карта для пивних кришок. Шанувальники лагера і стаута оцінять карту для пивних кришок по достоїнству. Колекція кришок для кожного любителя пива – можливість показати світу свою експертизу і розповісти, в яких країнах йому вже вдалося спробувати рідкісне пиво. Вартість 1600 гривень. Лампа з ретро-лампочками. У новому році в житті кожної людини має бути якомога більше світла, і в прямому, і в переносному сенсі. Лампа з ретро-лампочками сподобається естетам і любителям вишуканих дизайнерських рішень. Вона гармонійно впишеться в будь-яку кухню. Вартість 11 385 гривень. Набір для зберігання. Новий рік – відмінна можливість навести порядок в житті і на кухні. Набір для зберігання, який складається з 4 контейнерів, допоможе грамотно організувати простір в холодильнику і шафках. Вартість 2490 гривень. Тарілка. Дозвольте коханій подрузі отримувати задоволення від їжі. За вас все скаже красива тарілка з промовистим написом. Цей посуд чудово впишеться в скандинавський інтер'єр, адже його виготовили за задумом датських дизайнерів. Вартість 1750 гривень. Набір ложок для кави. Набір мініатюрних ложок для кави сподобається любителькам милою посуду, яка задає атмосферу і створює на кухні справжній затишок. Пити каву з такими ложками – суцільне задоволення. Вартість 2450 гривень. Сушарка для столових приладів. Хто б міг подумати, що чарівний слон у мінімалістичному стилі – це сушарка для столових приборів. Такий подарунок не тільки підніме настрій його одержувачу, але і допоможе в повсякденних кухонних клопотах. Вартість 1190 гривень. Підставка для пляшки. Серед ваших друзів є цінителі благородного вина. Стильна підставка для пляшки – відмінний варіант подарунка, просто, але зі смаком. Вартість 1990 гривень. Набір чашок для капучино. Кожному необхідно нагадувати про те, що іноді варто зупинитися і насолодитися моментом. Наприклад, розділити чашечку капучино з коханою людиною. Набір чашок розповість про це краще всяких слів, адже з такого посуду неможливо пити каву поспіхом. Вартість 1890 гривень. Набір з грифельних магнітних дощок. Магнітна дошка – один з наймиліших і затишних подарунків. Ваші друзі або рідні зможуть залишати на такій дошці побажання гарного дня, відверті зізнання і теплі жарти. Вартість 1089 гривень. Тримач для губки. На кожній кухні в новому році повинен з'явитися такий джентльмен.
або просто тримач для губки. Він буде охороняти затишок і атмосферу в одній з найважливіших кімнат, а також допоможе організувати порядок. Вартість 690 гривень. Млин для солі і перцю. Млин для солі і перцю у вигляді ракети символізує успіх, рух вперед і безмежний розвиток, а ще допомагає готувати смачну їжу. Такий символічний подарунок гідно оцінить кожен. Вартість 4750 гривень. Постер. Постер з доброю написом нагадає одержувачу цього подарунка, що необхідно цінувати кожну мить життя і не відкладати на потім мрії і сміливі вчинки. Нехай всі обідні історії будуть захоплюючими. Вартість 4000 гривень.